Шановні колеги, я думаю, всі ми отримуємо в ці дні тисячі дзвінків з Криму від тих громадян, які переживають, що Крим виявився окупованою територією. Очевидно, що ми маємо зробити все для їх захисту. Перше. Верховна Рада ще цього тижня має прийняти, ратифікувати Декларацію О О Н про права корінних народів і визнати кримськотатарський народ корінним кримським народом для того, щоб захистити його від можливих етнічних чисток. Знаєте, кримські татари пережили геноцид від Сталіна. Ми не маємо дозволити пережити їм геноцид і депортацію від Путіна, тому що ми маємо це зупинити. Друге. Ми підтримуємо повністю, що терміново потрібно розробити, і УДАР має вже напрацювання, закон про окуповану тимчасово територію, для того, щоб всі громадяни, які сьогодні потребують там захисту, а це і українці, і ті росіяни, які не грають в цьому шабаші, і кримські татари, всі нормальні громадяни Криму мали наш захист. Третє. Ви знаєте, сьогодні ми, коли закликаємо весь світ визнати санкції до сепаратистів і до тих путінських приспішників, які окуповують Україну, чому Україна не вводить ці санкції? Очевидно, що ми маємо звернутися до Служби безпеки України терміново оголосити персонами нон-грата тих персонажів, які щодня на геббельсівських каналах розколюють нашу країну, які вносять насправді оцей блуд в серця людей. Кисельов не має права навіть пролітати територію України, не те що сюди заходити. І так само персонами нон-грата мають бути оголошені всі ті сенатори, які проголосували за введення війни в Україну. Вони не мають права просто тут бути. Що ж ми закликаємо Європейський Союз ввести санкції, а самі цього не робимо? Ви знаєте, ми багато говоримо сьогодні про економію українського бюджету. Це так. Дорогі виборці, чи знаєте ви, оці бабусі, які отримують пенсію в тисячу гривень, що комуністи отримують щомісяця зарплату п'ятнадцять тисяч гривень, і вони вже місяць ні за що не голосують? Ми звертаємося до Голови Верховної Ради не виписувати зарплату фракції комуністів за цей місяць як мінімум.
Дайте можливість завершити.
За те, що вони взагалі не мають права знаходитися в цьому залі. Далі, ми хочемо сказати, що ми звертаємося до Генеральної прокуратури України з вимогою зупинити сепаратистів, які мають насправді сьогодні статус недоторканих, починаючи від Віктора Януковича-молодшого, який дозволяє собі сепаратистські інтерв'ю на всіх ЗМІ, і закінчуючи іншими. Не місце сепаратистам у залі Верховної Ради України. Ми вимагаємо порушити кримінальні справи, розглянути їх сепаратистські заяви, не ходять в сесійну залу, залишити їх без мандату і нехай вони відповідають згідно закону. Так само, як Аксьонов і Константінов, які є самозванцями, а ніякими не лідерами самопровозголошеними в Криму. Тільки в єдності, тільки разом ми збережемо з вами, дорогі наші колеги, незалежну суверенну Україну. Дякую за увагу.